Воїни, що житимуть вічно. У селі Любопіль відбулося урочисте відкриття меморіальної експозиції на знак вічної шани та поваги до новітніх героїв України, які поклали своє життя за свободу, незалежність та світле майбутнє нашої держави. Захід відбувся до Дня захисників і захисниць України. Під час гарячої фази війни, яку розв'язала Росія проти українського народу, Визирська громада понесла непоправну втрату. Загинуло 38 її синів, воїнів-героїв. Їх імена золотими літерами вписані в історію Визирської громади.
Сьогодні ми зібралися село Любопіль, громада, для того, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих воїнів, наших земляків, які віддали своє життя. На цьому меморіалі воїни, що житимуть вічно, вони будуть нам нагадувати за їхній героїзм, що вони не щадять ні своє життя, нічого, вони пішли захищати нашу державу.
А ми будемо вічно пам'ятати про загиблих з нашої громади, в тому числі наших на сьогоднішній день 7 чоловік. Вічна слава героям, слава Україні!
Важливість моменту відкриття меморіалу емоційно посилив виступ творчих колективів зразкового духового оркестру «Визирські сурми», танцювальних колективів з Любополя та Визирки. Під час урочистої частини заходу відбулося посмертне нагородження лейтенанта Артема Костенко державною нагородою за його мужність і самовіддану службу.
Треба пам'ятати вічно, хто загинув за нашу батьківщину, за те, щоб ми жили.
Відчуваю біль, сум, шану батькам, хлопці. Вічна шана їм.
Завершилося урочисте відкриття меморіальної експозиції у селі Любопіль «Воїни, що житимуть вічно» покладанням квітів, панахидою та військовим салютом. До створення цього меморіалу долучилися ТОВ «Лиманська вітроелектростанція», Визирська сільрада, фермери села Любопіль.